Усім вітання! Хочу знову <clears throat> продовжити трішки роботу із джерелом постійного струму Б5-47. В сьогоднішньому експерименті я задіяв три резистори, з'єднані паралельно. Кожен із них розрахований на 47 Ом і максимальну розсіювану потужність 100 Вт. З'єднані вони паралельно. Отже, загальний їх опір трішки більше як 16 Ом в середньому. І зараз ми бачимо, що я виставив на джерелі живлення напругу 29,9 вольта і струм обмеження 1,93. Зараз блок живлення перебуває в режимі стабілізації напруги. Поки що лампочка, яка ілюструє обмеження струму, в нас не активна. В такому режимі роботи блока ми можемо побачити, який струм проходить у колі, тобто яку потужність споживають наші резистори. Також для контролю напруги встановлено мультиметр. Бачимо 29,926 вольта. Згідно технічних характеристик, максимальні пульсації змінного струму цього джерела живлення постійного струму не мають перевищувати 1 мВ. Але хочу наголосити, що цей блок живлення розроблений ще в 1986 році. В попередній діагностиці я побачив, що деталі тут поки що заводські, ніяких замін тут не було. Використовуються деталі, які розроблялися для військових цілей. Тобто вони є підвищеної якості. Блоку живлення 37 років. Як бачимо, працює він із характерним шумом, але він невеликий, тому не заважає в роботі. Напруга у нас стабільна.
Струм у колі згідно струмових кліщів 2,16-17. Ну, тут можливі частково деякі неточності, тому що в нас струмові кліщі розраховані на вимірювання струму до 40 А, а струм зараз є в межах 2 А. Можлива похибка при вимірюванні струмовими кліщами. Що хочу я ще показати? Зараз я можу попробувати ступінчасто порегулювати струм стабілізації. Подивимося, чи мінятиметься режим роботи блока. Чи перейде він із режиму стабілізації напруги на режим стабілізації струму. Попробуємо змінювати останній показник. Це 1,94 ампера. Поки що змін немає. Попробуємо зменшувати його. 3, 2. Ось. Дивіться, що сталося. Ми маємо режим стабілізації струму. Тобто наші резистори споживають, так сказати, не більше як 1,93 ампера. Бачимо, 1,93 блок переходить в режим стабілізації напруги. Резистори досить сильно нагрілося, торкнутися не можу, градусів 50-60 як мінімум. Ну, можна порахувати теплову потужність, яка виділяється на цих резисторах, згідно закону Джоуля Ленца. Ну, бачимо, трішки міняється режим стабілізації струму напруги, тому що резистори нагріваються і вони не мають такої чіткої характеристики, тому що опір цих резисторів, можливо, трішки міняється, в залежності від їхнього нагріву. Напруга 29,922 вольта. Можемо попробувати поставити ще раз двійку. Подивитися, є режим стабілізації струму і напруга 29,772 вольта. Цим можна стверджувати, що максимальний струм у колі 1,92 ампера.
Блок працює досить стабільно. Ще раз нагадую, деталі не замінювалися з 86-го року. На даних платах встановлені комплектуючі 84, 85, 86 років. Скажіть мені, який китайський блок пропрацює стільки років без ремонту? Тут є, так сказати, досить складна схема цього блока, тому що задіяно подвійне перетворення. Спочатку напруга 220 вольт понижається знижувальним трансформатором до 100 вольт, а потім з допомогою імпульсного перетворювача, імпульсного блока живлення стабілізується. Тоді з допомогою лінійних стабілізаторів, які керуються аналого-цифровим перетворювачем, видається на вихід. Можна тільки похвалити інженерів за таку розробку, хоча для ремонту блок складний, по технології складний виготовлення, але все ж таки це проявляється в його надійності, тому що більше як 3 десятки років він працював і працює. Поки що немає потреби в заміні навіть найменш ємнісних конденсаторів. Можемо попробувати ще зменшити струм для обмеження. Бачимо, напруга зменшується. Коли ми тут поставимо 1,91, 92 сотих, 1, ну, важко обійняти два показники одночасно. 1,93, 1,94 – це вже режим стабілізації напруги. 29,923. Тут ми маємо 29,9. Можемо попробувати понизити тут струм до От 0,94 ампера маємо стабілізацію струму і напруга 14,591 вольта. Як бачимо, блок перейшов повністю в режим стабілізації струму. Напруга знизилась. Більше ніж 0,94 струму мати ми не зможемо. Знаючи характер роботи цього блока і характер шуму, який він видає при роботі, можемо деколи навіть судити про те, в якому режимі працює цей блок. Можна подивитися, побачити, що встановлені великоємнісні електролітичні конденсатори ще рідні, не міняні. Тому цим відео я хочу просто трішки, так сказати, захистити цей блок від того, що в мережі пишуть, що він ненадійний, що він шумить. Все ж таки час його роботи, час виробництва показав, що все ж таки він надійно працює і справляється із своїми задачами. Мінімальна напруга 0,1 вольта. І струм, який можна тут встановити, 10 мВ. Тобто, ще раз повторюю, мінімальна напруга 100 мВ, мінімальний струм 10 мВ. Резистори дуже нагріті, торкнутись неможливо. Радіатор, який встановлений ззаді джерела живлення, абсолютно холодний. Трішки відчувається тепло, яке відходить від деяких компонентів, але воно мінімальне.
Можемо попробувати знизити напругу. Спробуємо. Це є 19,528. Характер шуму помінявся. Я зараз ще раз піднімлю напругу. Струм. Ми є в режимі стабілізації напруги. Перейдемо в режим стабілізації струму. Зараз ось режим стабілізації струму. Зараз я попробую зменшити напругу вихідну. І як ми бачимо, ми переходимо в режим стабілізації напруги автоматично. Зменшилась напруга, зменшився струм у колі згідно закону Ома. Відповідно, ми маємо такий режим роботи блока. Мультиметр цей досить точний. Можу детальніше показати його модель. По верхній шкалі пульсації змінного струму фактично навіть не фіксуються. Скоріше за все, вони менше 1 мВ. Буду продовжувати працювати з цим блоком. Він зручний для деяких лабораторних тестів. Може дати фору деяким цифровим, навіть китайським. Тому що китайські блоки досить шумні на виході. Цей є лінійний блок на виході, хоча використовується і імпульсне перетворення. Тут заборонено виставляти і нулі, перепрошую, напругу і струм в нулях одночасно. Просто потрібно обережно користуватися.
Зараз я вимкну блок. Подивимося, як цей блок перейде в робочий режим, які дані будуть на мультиметрі в нас. Чи немає сплесків напруги. Ну, ми фіксуємо <clears throat> тисячні вольта, тому що є розрядка конденсаторів. Так, вмикаємо ще раз. Ну, бачимо, блок розпочав роботу. Поки що дякую за увагу. Бажаю усім гараздів. Переглядайте мої ролики, буду цікавити вас чимось новеньким. Коментуйте, пишіть, цікавтеся. Будемо разом розвивати радіоелектроніку України. Дякую за увагу. Як кажуть, далі буде. Невеличке доповнення до попереднього експерименту. Для вимірювання струму застосую оцей точний цифровий мультиметр. Як ми бачимо, струм у колі 1,9025, тобто бачимо струм із значеннями до 10 тисячних, напруга 29,9 виставлена, тут 1,9 ампера і бачимо режим стабілізації струму увімкнено. Отже, це нам такий режим роботи блока показує нам максимальний струм для цих резисторів. 1,91, 1,92 ампера, і ми маємо перехід в режим стабілізації напруги. Ну, наші щупи під'єднані.
Це є високоякісні щупи, падіння напруги на них мінімальне. Вони розраховані на струм фактично до 10 ампер. Ще раз дякую усім за увагу. Попробуємо ще в наступному експерименті під'єднати радіоприймач і послухати, наскільки цей блок живлення створює завади в радіочастотному діапазоні.